Це от у нас е, тут показана реалізація з перемножувача двох е, беззнакових чисел. А якщо ми хочемо зробити е, перемножувач двох знакових чисел, то ми повинні реалізувати такий от алгоритм. Я його на українську не перекладав, але м, він доволі простий. Ідея тут така, що якщо у нас, от, якщо ми хочемо зробити перемножувач двох а, знакових чисел x і y, і отримати там якийсь результат на виході, то ми дивимося на число x, на його старший біт. Якщо старший біт числа x одиничка, це значить, що змінна x якесь від'ємне число зберігає, і ми переводимо його в додатнє число. Якщо число y у нас, ми дивимося далі на число y, на його старший біт. Якщо старший біт числа y одиничка, значить, число y зберігає від'ємне число. І ми переводимо теж це від'ємне число в додатнє число. Тобто, якщо старший біт аргумента одиничка, то ми переводимо аргумент з додаткового кода в прямий і використовуємо звичайний беззнаковий перемножувач. Отримуємо результат і потім дивимося, якщо у нас знакові біти аргументів відрізняються, то ми результат переводимо в додатковий код. Тобто, дивіться, якщо у нас x додатнє, y від'ємне, то знакові біти x, y будуть відрізнятися. Якщо x додатнє, то його знаковий біт буде нуль. Якщо y від'ємне, то його знаковий біт буде одиничка. Якщо додатнє число перемножить на від'ємне, то вийде результат від'ємний, правильно? Значить, ми результат беззнакового перемножувача повинні перевести в додатковий код. Якщо у нас навпаки x від'ємне, y додатнє, то у них теж будуть знакові біти відрізнятися в x і y. І результат е, перемноження без модулів x і y ми теж переводимо в додатковий код. А якщо у нас x і y додатні, тобто якщо у них знакові біти рівні і дорівнюють, дорівнюють ноліку, тоді ми результат не переводимо в додатковий код. Якщо у нас x і y від'ємні, тобто у них знакові біти дорівнюють одинички, ми результат теж не переводимо в додатковий код. От е, ці от операції роблять перетворення результату перемноження в додатковий код. Ми дивимося. Ми робимо операцію XOR над знаковими бітами чисел x і y. Якщо ця операція XOR повертає одиничку, значить, знакові біти у x і у y різні. І це значить, що результат буде від'ємний. І тоді ми результат переводимо в додатковий код. А якщо знакові біти аргументів x і y однакові, Це значить, що у нас або аргументи два додатніх числа, або аргументи два від'ємних числа. І в такому випадку результат буде додатнє число. І оця от операція XOR поверне нуль. Якщо знакові біти аргументів x і y однакові, то операція XOR цих знакових бітів поверне нуль. І в такому випадку ми не робимо перетворення результату в додатковий код. А якщо операція XOR повертає одиничку, ми, ну, ми робимо перетворення числа total в додатковий код і результат знову присвоїмо числу total. Тобто, от я зараз знову під, спробую підсумувати ідею. Якщо ми хочемо реалізувати перемноження беззнакових чисел, ми повинні отримати абсолютні значення цих беззнакових чисел, перемножити ці абсолютні значення на беззнаковому перемножувачі, а потім, якщо знакові біти аргументів мають різ... е, відрізняються, ми повинні результат беззнакового перемноження перевести в додатковий код. Зараз я трохи спробую це перемалювати. От у мене є перемножувач. Блін.
Ну, цю схему перемальовувати не обов'язково, бо вона є на наступному слайді, просто може трохи в іншому вигляді. Дивіться, от у нас є перемножувач, і на, ви- на виході цього мультиплексора буде завжди модуль числа А. Якщо старший, от, е, оця от лінія, яка йде на вход керування мультиплексора, це старший біт А. Це якби о- о- від оцеї от шини А відвів старший біт, який позначимо його А Н. Наприклад, числа А у нас і B N розрядні. А це буде B N. От. І старші біти чисел А і Б керують мультиплексорами. І якщо А у нас одиничка, то на виході мультиплексора буде число А в прямому коді. Тобто, якщо А Н, якщо А Н у нас одиничка, це значить, А буде у нас від'ємне і представлене в додатковому коді. Розумієте? Якщо старший біт числа А одиничка, значить, число А від'ємне. І ми його переводимо із додаткового кода в прямий, тобто робимо операцію не А плюс один, робимо не А плюс один і зчитуємо дані з цього входу, і вони тут появляються. Тобто тут у нас буде модуль числа А завжди, а тут буде модуль числа Б. Ми перемножуємо ці числа і на виході получаємо модуль результату. І далі нам треба подивитися, якщо у нас знакові біти чисел А і Б однакові, то результат буде додатній і буде дорівнювати модулю М. А якщо у нас знакові біти чисел А і Б від'ємні, е, різні, якщо у нас знакові біти числа А і Б різні, то на виході буде від'ємне число. І ми повинні оцей модуль перемноження, результату перемноження перевести в додатковий код, тобто отримати його від'ємне значення. От. Так от. І, е, Цей алгоритм зрозумілий, чи я його якось нерозум- незрозуміло розказав? Цю схему можна витерти і на наступний слайд переключитися? Ну, от тут показана м, ця ж схема, яку я намалював на попередньому слайді. У нас є а, два чотирьохрозрядних аргумента ікс нуль три, y нуль три. Два чотирьохрозрядних числа x і y. І от у нас є мультиплексор. І входом цьому і цим мультиплексором керує старший біт ікс три. От він, бачите?
ікс три, старший біт числа x, керує мультиплексором, і цей же старший біт іде на вход у цього елемента XOR. А, далі оцим мультиплексором керує Y три, старший знаковий біт числа Y. І він теж йде на другий вход елемента XOR. І відповідно на оцей от чотирьохрозрядний вход беззнакового перемножувача подається модуль числа X, а сюди подається модуль, модуль числа Y. Тобто, якщо оце от число X представлене у додатковому коді, якщо воно від'ємне, то ми вибираємо, то ми з'єднуємо оцей от виход, оцей от вход мультиплексора з виходом. Тобто ми переводимо це від'ємне число з додаткового кода в прямий. І тут отримаємо модуль числа X. І далі ми дивимося, оцей от елемент XOR нам поверне нолік, якщо е, два знакових біта оцих двох аргументів однакові. І якщо XOR нам повертає нолік, то значить нам треба взяти результат беззнакового перемноження і подати його на виход. Тому що якщо XOR повертає нолік, це значить у нас аргументи або об, обидва додатні, або обидва від'ємні, але завжди в такому випадку на виході буде додатнє число, результат перемноження модулів аргументів. А якщо у нас XOR повертає одиничку, це значить, що на виході буде від'ємне число, і ми повинні оцей от результат модуль перемноження перетворити в додатковий код. І за допомогою мультиплексора оце от уже число мінус m подати сюди на цей виход. Тобто, якщо отут на виході XOR буде одиничка, то на виход подається мінус m. А якщо на виході XOR буде нолік, то на виход подається плюс m. Модуль X, модуль Y, модуль M. Які тут питання є по цій схемі?